Повідомлення народного депутата Юрія Вознюка про те, що у дворі його будинку стався вибух, з'явилося у Фейсбуці цього ранку. Інцидент, за його словами, стався пів на третю ночі, коли вся сім'я, у тому числі й малолітня дитина, спали. Нардеп пов'язує це зі своєю політичною діяльністю, хоча конкретних підозр немає.
Це пов'язано з політичною діяльністю, ну, тому що зрозуміло. От. Але який мотив, я поки не можу зрозуміти. Має бути якесь попередження, чи має бути якась там погроза, чи ще якийсь момент. Такого нічого не було, тобто це для мене була просто несподіванка, неприємна.
На виклик на вулицю Івана Багряного виїхало дві пожежні машини. Небезпека була ще й тому, що на відстані десяти метрів від палаючої альтанки знаходиться газовий лічильник.
Вже за вісімнадцять хвилин пожежа була локалізована. Ніхто з громадян не постраждав. Можна сказати, що вогонь вдалося приборкати, він не перекинувся на житловий будинок. До житлового будинку було метрів вісім приблизно. От. Можна сказати, що вогнем знищено дерев'яну альтанку, а також пошкоджено п'ятнадцять метрів квадратних дерев'яної огорожі.
Поки невідомо, ані хто вчинив підпал, ані яким чином, але осколків гранати чи залишків газового балону на місці не знайшли.
За фактом умисного пошкодження майна відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Тим часом колеги Юрія Вознюка оприлюднили в соцмережі звернення до міністра внутрішніх справ з проханням посприяти у розслідуванні. Нардеп Максим Бурбак пов'язує цей напад з тим, що Юрій Вознюк був автором законопроекту, спрямованого на припинення нелегального видобутку бурштину. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».